Олег Ілліч Шупляк народився 1967 року. Український художник, педагог, лауреат премії імені Бойчука, Всеукраїнської премії імені братів Лепких, автор офіційного логотипу до 200-річчя народження Тараса Шевченка. Працює у різних жанрах живопису. Широку популярність у світі здобула його серія «Двозори». Авторська назва «Двозори» – картини ілюзії із подвійним змістом. Таку техніку він обрав, аби показати, що не все у житті однозначно, що світ насправді багатогранний і складний, однак яскравий і неповторний. Така перша двозоркість вийшла з його пензля у 1991 році. Дебютом був портрет Тараса Шевченка під назвою «Кобзар». Художник розповідав, що писав його в час, коли держава нарешті здобула незалежність. А хто, як не Тарас Шевченко, скільки мріяв про волю для України. Картина «Ілюзія» з потрійним змістом. Алегорія української літератури у вигляді портрета Тараса Шевченка, складеного з Кобзаря та портретів Лесі Українки і Івана Франка, титанів українського слова. В свою чергу, портрет Лесі Українки створено з персонажів лісової пісні Лукаша і Мавки, а портрет Івана Франка з старосвітського українського села. Алегорію доповнює образ русалки Дністрової, першої книги, друкованої українською мовою. У своїх картинах-ілюзіях художник зображає відомих людей, письменників. Ця робота – це роздуми над вічністю мистецтва і незмінному прагненні особистості до творчості, в незалежності від часових і цивілізованих обставин. Художників, науковців.
Я пишу для того, щоб люди читали мої полотна, і зашифровую в них речі, які не розкриваються з першого погляду. Це схоже на грозу. Спершу збираються хмари, а потім, як удар блискавки, приходить ідея. Так говорить митець про створення ілюзій.